Ти неефективний, ти нестабільний, ти не піддаєшся прогнозу. Мої вітання. Ти потенційна помилка для штучного інтелекту. Я не хочу здаватись параноїком, але давай просто подумаємо логічно. У світі штучного інтелекту все ґрунтується на даних, шаблонах, передбачуваності. Це ідеальна система, де немає місця випадковості, а людина — це суцільний хаос. Ми приймаємо рішення на емоціях, ми помиляємось. Іноді вранці ми одні, вечором вже зовсім інші. Для нас ж це просто життя, а для штучного інтелекту це аномалія. Цікаво, що вийде, якщо ми просто дамо штучному інтелекту контроль над процесами. На мою думку, найперше, що він зробить, це почне фільтрувати, видаляти шум, оптимізувати. І він подивиться на тебе як на те, що не вписується в систему. Не з ненавистю, а просто з холодною логікою. Це не фантастика. В Китаї штучний інтелект вже оцінює поведінку студентів, в США передбачає злочини, а у великих компаніях штучний інтелект викидає нестандартні резюме. І кожен раз людина стає помилкою алгоритму. Поки ми радіємо зручності, хтось же втрачає можливість бути самим собою. Бо у світі штучного інтелекту той, хто не ідеальний, він просто зайвий. Збережи це відео собі і просто задумайся, а ти ще вписуєшся?